Уважаемые товарищи, зрители, гонщики, гости, все присутствующие. Слово для приветствия предоставляется генеральному директору корпорации двадцать первое столетие, э, руководителю представительства партии «Удар» у нас в Кировограде Ларисе Онул. Пожалуйста.
Дорогі друзі, вітаю всіх вас на легендарній трасі Завадівка. У нас сьогодні свято. Ми святкуємо двохсотшістдесятиріччя заснування нашого рідного міста. Тому від всього серця я поздравляю вперше вас з днем народження нашої Кіровоградщини. Саме головне, що сьогодні на цій трасі відбувається початок між, е, значить, буде міжнародної всеукраїнського чемпіонату з motocross пам'яті Валерія Доценка. Трагічно обірвалося життя цього юного гонщика, але в наших серцях завжди буде пам'ять про нього, про його любов до спорту. Це дуже важливо, про його перемоги. Давайте ми його пам'янемо одною минутою мовчання. Ця траса дуже легендарна. Вона завжди була всеукраїнського міжнародного рівня. Тому в нас задача зробити її такою. І сьогодні, коли ви всі тут зібралися, самі сміливі, самі сильні люди, саме така наша молодь, наше майбутнє. Я впевнена в тому, що буде мир. Спорт символізує мир. Хоча дуже тяжкі країна наша переживає періоди, але завдяки вам ми вистоїмо. Ми сама дуже сильна держава. Тому я дуже від всього серця бажаю вам сьогоднішніх перемог і вітаю всіх вас. Дякую.